Парламент підтримав ключові законопроєкти про Defence City – спеціальний правовий режим для підтримки вітчизняних оборонних підприємств. У цілому зброярі вітають ініціативу, проте лунає і критика, насамперед щодо вимог для участі в програмі. Головне побоювання – чи не стане Defence City колективом обраних? Які перспективи цього проєкту, розкаже Михайло Манилюк.
У цьому цеху виробляють три види наземних дронів.
Це Ратель С маленький, це Камікадзе Мінер, Ратель М – це логіст чотирьохколісний, і Ратель H – це логіст евакуатор. Беремо листовий метал, кладемо на лазерний розкрой і готовимо порізку металу для запчастин медоїду. Ми отримуємо, якщо видно, повністю резку тих запчастин, яка нам потрібна. У нас два таких станка, вони працюють фактично 15-16 годин в день.
Я шукала роботу саме, де я зможу бути корисною для Збройних сил і якби допомогти нашій армії.
А звідси виїжджають уже готові машини.
Керується все двома стіками. Це вперед-назад, а це вже розворот.
5 платформ в комплекті. Чому 5? Я поясню, тому що це камікадзе. Ти можеш виконати задачу не однією машинкою. Тобі треба сразу одну машинку поїхала, взорвала, треба добити. Поїхала друга машинка. І за цього комплект складається з 5 платформ.
Наземні роботизовані комплекси на фронті зарекомендували себе досить добре. Вони доправляють вантажі у важкодоступні місця, штурмують позиції окупантів, мінують поля і евакуюють поранених бійців. А найголовніше – зберігають життя. НРК – затребувана зброя.
Держава дає 70% авансу. Тобто, якщо раніше ми не брали аванс, робили за свої кошти, зараз ми беремо аванс, ми не перевіряють, це додатковий чек, і держава станом на сьогодні взагалі не ставить палки в колеса. Вона допомагає прям максимально.
Держава йде на зустріч українським компаніям, які працюють над виробництвом зброї. Днями парламент підтримав ключові законопроєкти про Defence City. Це спеціальний правовий режим для підтримки вітчизняних підприємств оборонно-промислового комплексу.
Мова йде про опрацювання та викреслення спеціального правового режиму, який покликаний підтримати українські компанії. Загалом ми бачимо, що цією ініціативою юридичні особи вони зможуть мінімізувати або ж оптимізувати своє податкове навантаження. Також серед плюсів Ми можемо зазначити, це спеціальний режим валютного контролю. Загалом це не про прямі дотації з державного бюджету, а про створення умов, які дозволять українським компаніям розвиватися ще краще.
Як зазначив міністр оборони України, мета впровадження такого режиму – сприяння виробництву сучасної української зброї та військової техніки, розвитку новітніх технологій, залученню інвестицій у галузь і покращувати спроможність сил оборони.
Наша ключова мета – повністю забезпечити сили оборони всім необхідним, розробляти і вдосконалювати власну зброю і техніку та гарантувати безпеку держави в майбутньому завдяки сильній, спроможній армії.
Стати учасником Defence City можуть підприємства, що мають стратегічне значення для обороноздатності країни. Зокрема, умови режиму поширюються на всі виробництва оборонних товарів, військової та спеціальної техніки, безпілотних систем, засобів радіоелектронної боротьби та розвідки, зброї чи боєприпасів. Обсяг доходу від постачання такої продукції має становити не менше ніж 75% від загального.
Вони звільняються від податку на прибуток за умови реінвестування, земельного податку, податку екологічного. Також дуже позитивний момент, якого поки що не має ніде з запроваджених режимів, це спрощення митних процедур та експортного контролю.
У нас біля 800 підприємств, які займаються виробництвом зброї в Україні. Вони там об'єднані в різні асоціації, в різні групи. Що їм заважає працювати більш ефективно і розвивати своє підприємство? Ну, законодавство, скажімо так. <clears throat> Законодавство, яке не дає можливість нашим підприємствам продавати надлишки зброї за кордон.
За словами військових аналітиків, від продажу зброї за кордон виграють і виробники, і сама держава.
Якщо держава не може купити 200, а може купити тільки 100, то треба дати можливість людям продавати ці надлишкові, ті, що вони можуть зробити більше сотні, за кордон, офіційно продавати, отримувати прибуток, платити з прибутка податки в тому числі, розширювати власне виробництво і збільшити бюджет, скажімо, казну країни, щоб можна було купувати нашій державі ці ракети на наступний місяць вже не 100, а 110, 115.
Експорт повинен бути не просто зброї, а готових систем захисту і готових рішень. Тобто нам потрібно продавати не насіння, а вже олію.
Вітчизняна оборонка за 3 роки повномасштабної війни сягнула піку за увесь час незалежності. Для порівняння, у 22-му потенціал сектору оцінювався в 1 мільярд доларів, а цьогоріч йдеться вже про 35 мільярдів. Торік військова галузь забезпечила третину зростання ВВП країни і, за прогнозами, Defence City виведе її на новий рівень. Михайло Манилюк, Валентин Біліч, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.